Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Є, є той, хто сидів на сайтах знайомств різних? То життя після Тіндера ще існує, да? Знаю, я просто часто сижу і мене, знаєте, мене найбільше всього бісять дівчата, які пишуть фразу «заради спілкування». Моя ж ти комунікабельна, блін, но... Я коли хочу з кимось поспілкуватися, я бабі в село дзвоню. Питаюся, що там село, що там церква. Хочеш спілкуватися, пиздуй в кол-центр. Ще гроші за це получиш. Ну, бо мені спілкуватися є з ким, а їбатися нема, розумієте, це... Я цей сміх запам'ятав, я... Люди вертаються! Я наб'ю ще більший зал, ніж раніше було. Просто мене дивує, знаєте, оці... Ви розумієте, що це зйомка? Ну це ж назавжди, це я... Я це буду дивитися потім. Ладно, дивіться, і мене, знаєте, я просто, мене харять оці особливо розробники, програмісти, які придумав плашку, це спілкування. Я надію, що з ним дівчата чисто спілкуються, но їм треба якось помститися. Якщо б я би був би цим програмістом, у мене було б чисто такі плашки. Спілкуємося, трахаємося, прощаємося. І це чисто один пункт, ну. Не більше. Ну просто було у вас таке, що ви прям класно поспілкувалися на Тіндері? Такий набалакався, навіть батькам дзвонить не буду. Набалакався так, що аж пальці болять. Ну і виявляється, просто я ще влюбчивий, прикиньте. Я за секунду встигаю залюб... вкоха... закохатися в дівчину, вже бачу, як ми з нею виховуємо внуків, правнуків, як вона вже стоїть, плаче, ховає мене, я... Я занурююся в це. Щоб потім виявити, що це просто якесь фейкове фото голлівудської актриси. Але дійсно, навряд чи Дуа Ліпа зараз в Хмельницькому. Їй треба п'ятдесят гривень на лікування, но... А потім у мене питання, а з ким я, блядь, переписувався? Прийшов би на побачення, стояв би жирний, здоровий мужик, і я би його назвав Анжеліка. Були такі досвіди просто, я <laughs> ділюся. Але найбільше мене оце все лякає оця плашка в Тіндері, релігія, де можна побачити віросповідання дівчини. Ну, я просто гортаю такий, бам, християнка! Я такий, це що, ми по церквам з тобою ходить будемо? Потім бам, атеїстка! Я такий, ти що собі дозволяєш? Взагалі ні в чого не віруєш? Чи пишу, римо-католичка. Я такий, це що, твій батько після нашої першої шлюбної ночі вивесить білий прапор?
Да, інтелектуальні жарти мало заходять, ліпше. Я манав такого тестя. Просто там ще є така штука, як інше. В релігії, що інше? Пастофріянство. Я перед тобою макарони не зможу їсти. Визначся з Богом, бо як ти визначишся, куди ми сьогодні ввечері підемо? Ну, це, це ж логічно. І в мене зараз просто на е, Тіндері, ще, прикиньте, ще роботу пропонують. Прикиньте, прям роботу. Пише одна, що ти тут шукаєш? І я з пісюном в руках. Спілкування. Поспілкуємося про роботу. Ну, я ж за таким принципом реєструвався в Тіндер. Зареєструюся на Тіндері, піду працювати на офіси. Просто мені цікаво, що за співбесіда буде? Типу, ким ви себе бачите через п'ять років? І я такий нецнотливим. Як ви дізналися про нашу компанію? Та гортав направо, і доля шанс підкинула. Дивіться, в нас робота монотонна, щоб руки завжди були чимось зайняті. Вам не привикати. Ми по такому принципу і шукаємо. Мені просто цікаво, а що це за робота? Папірі вліво-вправо перекладати? Якщо щось класне, то так наверх перекладаєш. Ну, і знаєте, в мене просто на Тіндері мало дуже мечів, і тут, знаєте, в мене зараз режим військкомату. Ну, в мене всі підходять, всі, всіх направо. І тут з'являється перевірка на, на натуральність від Тіндера, бо мені вже пише якийсь, сука, Андрюша. Пише «Привіт!» Я уявляю, що він саме з такою інтонацією пише. Я такий, ну вже ж стидно не відписувати, це ж єдиний меч, який стався, ну... Нормальний мужик. Ну, і я відразу скасовую меч, відразу. Напевно, там Андрюша сидить і такий, ну і підер. Тільки такі мечі скасовують. Ну, і знаєте, я просто дуже переживаю, коли я спілкуюся з дівчатами, особливо якимись красивими. Просто коли я бачу, я такий, вітаю, Вадім. А я Ярослав, блін, ну, відразу провтик. Просто дівчат ще треба добиватися, прикиньте, добиватися. Я коли це чую, таке відчуття, ніби мені дадуть пизди. Але це те, що я й хотів би, в принципі. Е... <laughs> Ну прям добиватися, це що, залізна руда чи що? Я не розумію. Просто я більше з тих хлопців, які вичікують дівчину. Біля під'їзду ввечері стою, вичікую. Е... Ні. Я такий, зараз, зараз ми школу закінчимо. Зараз, зараз вона того козла кине. Зараз, зараз вона розлучиться. Я такий, та ладно вже, стара вона. І чоловіка поховала, воно... Воно мені треба. Знаєте, я більше з тих хлопців, який піде додому і знайде дуже подібну порноактрису на неї. І тоді вже все в моїх руках. Потім я коли її буду бачити, я такий, ух, оце ти витворяєш, звісно. Ух, я бачив, я виріс на твоїй творчості, ти... Крута дівьоха. У мене просто дивні побачення, просто най- найдивніша фраза, якою дівчина від мене пішла, вона каже, о, моя маршрутка, і побігла. А ми в Ашані гуляли.
Просто я коли з дівчатами гуляю, я таке, як по відчуттям, я ніби Гордон. Я просто збоку йду і час від часу такий, ух ти! Не може бути! Та ти що? Що вона вже в Ашані від мене тікає. Просто я, дівчата, я вас справді не розумію, бо в мене інколи складається відчуття, що ви всі ходите в ресторани, щоб чисто потім в туалеті пофоткатися. Що не знайомо? Дівчина така, ні. Видно, вже сфоткалася там, такі, ні, це туалет не гарний, я його не виставлю. Ну, просто я недавно бачив сторі своєї подружки, яке тривало тридцять секунд, і все, що там відбувалося, це... Що я маю цим сторі зрозуміти? Що ти нормально там поїла? Всі кидали їй вогники, вогники на сторіс, я чисто емодзі аерозоля їй кинув. Просто ви завжди ще фотографуєтесь в таких гарних туалетах, знаєте, де колони, арфи, прийшла попісяти в древні Афіни. Просто я ніколи такого сторіс не бачив десь пузатої хати туалета, з туалета плацкарту. Отам я розумію, на що знімати, щоб показати, що ти жива там. Щоб ще швидка знала, куди їхати. Просто у нас, хлопців, нема такого. Не було такого, щоб я стояв біля пісюара. Такий, а ну-ка йобну сторіс. Бумеранг! Хлопець тільки в одному випадку може зняти сторіс з туалета, щоб показати, як він класно поклав там плитку. Єдиний випадок. Я просто ваші дівчата ще не розумію ваш флірт. Просто після стендапу до мене підходить дівчина, каже, о, а це ж ти цей стендап-комік? Я кажу, ну да, тільки що ж виступав. А можна тебе десь побачити? Я кажу, ну завтра буде виступ. А може якийсь персональний стендап? Я такий, ну у мене тік-ток є, заходь, дивишся відео. Каже, а можеш посилання на лице скинути? Що хотіла, непонятно, але... Але приємно, що такі фанати є. Раз ще до мене прийшла модель, прям модель, ну, тому що для мене кожна дівчина, яка до мене підходить, це модель. Попросила мене номер телефону, напевно, на корпоратив хоче покликати. Ну, я зрозумів, що їй треба буде, знаєте, прогодувати якісь салати, суші, а я не можу. Я максимум, знаєте, якусь шаурма, хот-дог по студентському. Знаєте, я такий романтик, який чисто вигулює. Я коли дівчат кличу гуляти, вони до кінця не розуміють, що ми будемо просто гуляти. Коли я пишу, будемо гуляти по Львову, вона думає, що по центру, а не по всьому Львову. Вона ще з подружкам хвастається, каже, ой, я після Яріка ходити не можу. Ще два дні ноги трусяться. Добре, що я його не просила до себе додому провести, бо я би в Житомирі охерела б. Ну, Еверест, фільм «Еверест» – це чисто про таких типів, які шукають маршрут, де б жодної кав'ярні по дорозі не було. І знаєте, ми просто хлопці впевнені, але ми впевнені тільки на словах. Просто коли я заселявся в гуртожиток, ми з хлопцями домовилися, що якщо хтось приводить дівчину, то надсилаємо в групу емодзі кактуса, і це означає, щоб ніхто в кімнату не заходив. За рік ситуації кактус ні разу не було.
Ботаніки знайшлися. Жодного кактуса, ну в групі перекоти поле крутилося. Я раз по приколу скинув в групу емодзі кактуса, бо до мене мама приїхала в гуртожиток. Чисто хотів сам похавати. Але раз був випадок, мені з сайту знайомств пише, дівчина вночі пише: «Спиш?» Я ні! І не тільки я! Я через секунду був вмитий, вдітий, побритий всюди. Я, я ще згадав цю пафосну фразу з американських фільмів, я такий: до мене чи до тебе? А потім думаю, до мене куди? В гуртожиток? Напише, давай поки зустрінемося, погуляємо. А це була комендантська година. І ми щось гуляли в сторону військкомату. Я думаю, Т Ц К вже так працює, правильно? Вони вже на живця ловлять. Зі мною зараз гуляє якийсь передітий майор. А прикиньте, якщо б Т Ц К в Тіндері би зареєструвалося, приходить в тебе меч, і вони пишуть: «Спиш? Поспілкуємося?» Я зустрівся з дівчиною, і вона мені жалілася всю дорогу, що їй дуже часто присилають дікпіки. Напевно, думала, що в мене така сама проблема. І вона каже, от мені сьогодні прислали три дікпіка. А я думаю, а що я, щоб тобі сподобатись, маю їх скинути чотири чи що? Просто що це за інформація? Я такий, ого, на один більше, ніж мене, круто. Просто вона російськомовна, і вона вирішила в цей вечір попрактикувати українську мову. Вона захотіла попрактикувати українську мову, а я в цей вечір хотів попрактикувати язик. Я... Наші цілі не, зі... не зійшлися на вечір. Але знаєте, я просто помітив, що для нас, хлопців, все, що треба для сексу, це просто презервативи купити. Я вже в восьмому класі купив. Вже чотири роки ходжу з ними. Я ношу їх як іконки. Ношу біля грудей і на ніч цілую. Ще недавно дід мій побачив мої презервативи і каже: здоровий носи, на краще зароби. Я думаю, ти правильно сказав, носи, це... Просто я сам по собі дивний, тому що найліпший еротичний сон, який мені снився, це раз мені приснилася Ірина Фаріон. Я не жартую, Ірина Фаріон. Я цей сон прям запам'ятав, бо під час процесу вона кричала, що це заради Степана Бандери. Взагалі охренів тоді. Але дивіться, був випадок, раз після стендапу ми познайомилися з дівчиною, ми поїхали до неї на квартиру, я до кінця не вірив, що це станеться. Для мене секс – це вже як Дід Мороз, я думав, його вже не існує. Це, це чисто батько переодягається. І ми приїхали до неї на квартиру, я сів щось в куток, почав труситися. Вона на мене дивиться і каже: знімай трусики. Я такий, трусики? Що далі? Знімай трусики, вставай на табуретку, розказуй віршика. В мене такий Миколай був. Миколай Іванович.
Ну, я прям дуже перенервувався в той момент, прям дуже, і знаєте, нічого не виходило, дівчина психанула і каже, ні, кіна не буде. А не те, щоб ми кіно якесь дивилися. Так, тік-ток на п'ятнадцять секунд. Мені цікаво, який би це фільм був, типа, Ярослав, ти найближчий час будеш сам вдома. Один, два, три роки далі буде. Ну, я настільки в той вечір був фіговий, що вона аж вийшла з квартири. Причому своєї. Так що, якщо що, в мене вже є квартира, я... Альфонс фактично. Я зрозумів, що секс це прям важко. Я тепер, коли мужиків в спортзалі бачу, які жмуть двісті кілограм, я такий, ну вони до сексу готуються, ну... І то не беруть, напевно. Бо знаєте, бо я ще сам по собі дитина, і у вас, дівчата, ж треба збуджувати, якийсь масаж треба. А єдиний масаж, який я знаю, це оце реси, реси, шпали, шпали. Навряд чи вона прям збудеться. Вона така, неси манну кашу і розмальовки. Будемо виходити за лінії дозволеного. Ну, бо я сам дитина, тому що коли я чую фразу «секс-іграшки», перше, чому я радію, це слово «іграшки». Мені ще батьки в дитинстві купляли багато лего, тому я кунілінгус робити не вмію, але моторика рук в мене прям супер. Дякую. Я не готовий до дорослого життя, і... але воно якось саме підкидає, я би цю історію не розказував, але ви заплатили по триста гривень і треба якось відбити вечір. Дивіться, я просто не готовий до дорослого життя, воно саме приходить, просто чиста правда, в мене вісімнадцять років виліз геморой. Я в цей момент заплакав, я такий, ну все, дитинство позаду. Позаду і його ще видно, ну. Зараз оце піде тьоща, кредити, це ж після цього. Геморой в добру путь. Це, виявляється, просто спадкова штука. Я думаю, охренеть спадок. У мене однокласник спадок получив машину, квартиру. Не було такого, щоб я з батьком йшов в нотаріус, він такий, записуйте на нього геморой. Єдине, що я йому можу лишити. Я звернувся до лікаря, і це той процес, який би точно я би не хотів описувати, але під час огляду він чомусь вирішив, що непогано почати розмову. Такий small talk невеличкий. Я собі подумав, ну це ж для мене якась особлива прям ситуація. Для нього це ж, ну, прям по десять кожен день таких. Коли як йому не зараз спілкуватися? Він тут заради спілкування, ну. Тепер, коли дівчата в Тіндері писатимуть, шукаю спілкування, я знаю, куди їх відправити. Є хороший варіант. Знаєте, ну важко давати якісь відповіді, коли в тебе палець в сраці. Я... Я в цей момент хотів давати чіткі, якісні, правильні відповіді. Він питає, на кого вчишся? Я такий, на політолога! О, будеш як наш мер! Відчуваєш руку народа!
Ні. Каже, а ти де живеш? Я думаю, ну да, після того, що ти зі мною зробив, ти можеш до мене ще заїхати. Я взагалі планував життя тебе не бачити. Потім він вирізав геморой, каже, мамі показувати будем. Я кажу, а я не сильно хотів, щоб ти мені це показував. Я себе відчув так, ніби я цей, написав погану контрольну роботу в школі. Ще така, мамі показувати будем. Я такий, ні, лишіть собі. Каже, забирать будеш? Я кажу, а що я з ним буду робити? На ключі повішу, як брілок буду носити. Тому дивіться, для нас, коміків, кожні наші труднощі – це хороший матеріал для стендапу, тому я бажаю вам, щоб будь-які ваші проблеми переростали в жарти і з тим легше було жити. Дякую, з вами ярослав Пірог, гарного вечора!
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.